Друзі, привіт! Зараз попробую покидати на хижака трошки тут на ямці, а потім пройдуся туди, де краснопера я ловив і карася. Попробую на інлайн так протяжку на спінінг, черв'ячка, опариша. Попробую так половити. Зараз спробуємо спіймати хижака. Ну що ж, друзі, взяв я з собою трошки силіконок таких, не знаю яких, а там почепив ось мандулу. Зараз вам покажу. Опа. Ось, ось така моя розвідкова, можна сказати. Що в мене тут? Спінінг я взяв Стінгер, довжина два сімдесят чотири, тест дев'ять тридцять вісім від Flagman. Котушка теж Стінгер, трьохтисячка, теж від Flagman, шнур Optimum флагмановський теж. Ну, ось таке. Мандулка, ось така, це від Профмонтаж. Так, ну що ж, зараз спускаюся і, ой, попробуємо ми отут прокидати, а тоді візьму з собою оснасточку і пройдуся по берегі, покидаємо. Так, зараз витягну оцю мою оснастку, щоб не мішала. Попробуємо. Зараз кину разів три на мандулку. Що в нас тут із фракціоном? Трошки метрей. Це так, на спінінг, а раптом просто якби провірить. Я тут раніше ловив, ловилась тут щука і нормально, тільки ставав під тією стороною. Це вже Ух ти! Щось задребежало було. Ладно, ще разочок. Попробуємо туди кинуть. Не хоче. Не хоче на мандулу. Сейчас. Ой. Попробуем на силикон. Ой. Так, а ну давайте сейчас на оцей ось. О. Мабуть, гру- груз малуватий. Дрібної риби тут повно. Оба, друзі, покльовка є. Ви бачили? Ух ти! Нічого себе. На силиконку. Удар такий хороший. Що ж воно, щука? Ну, давайте її, не знаю куди. Ось сюди кудись. Ага, щука. І не, і непогано причому. Опа. Опа. Тихо, тихо. Опа. О, залік, друзі. О, красота. <laughs> Тихо. Отдай. Ух ти.
Дай силіконку. Опа. Есть. <coughs> Красота. Дивіться. О. Бомба. <laughs> Ха-ха-ха. Це рибалка. Оце, друзі, воно. Ух. Клас. Ох, і силіконочка ціла. Бомба. Бомба бомбісінька. Значить, пробуємо ще. <coughs> Там дріб'язку багато. Он по спині б'є. Нормальний спінінг, я вам скажу, таки. І покльовочку відчувати, і так нормально він рибку держить. Я вже судачка на нього ловив хорошого. Одного, правда, а це щучку. То я вам скажу так. Ціна, якість цілком непогано. Люди єсть, тягають он щось. Піду і я попробую. Ось ну, почепив знову оцю ось оснасточку ось таку. Тут ось така знайшов у себе, колись робив із нержавійки таку грушку. Ось нуль тридцять один флюрокарбон. Поводці теж коротенькі, два штучки. Зараз ми попробуємо пройтися, глянути, що тут попід берегом у нас робиться, що кльовається. Спитаємо ще щось у дядьків. Доброго дня. Ну що воно, прокльовує потроху. Краснопер, плітка, карась. Ну, нормально. Да. Ну, да. То й хорошо. Кажу, то й хорошо. Раз проклює. Не почало дуть таке. Ага, хорошо. Ага. Єсть і у мене. Ух, яка бойка. Краснопірка.
І невелика, така середньої паршивості. Бойка, красноперка, така бойка риба. Покльовки в неї різкі. Є. Ага, є. Це, мабуть, на черв'ячка. Пирим-пирим. Невеличка. Бо. Ого. <laughs> Ух, ух, як гепа. Ну, це чого? Нормас. На опарика, бачите? Да, це на опариша у мене. Одна черв'як, друга опариш. Черв'ячка не трогав, так добавим. Хтось казав на цей. На попкорн ловив, на той, на кук. Каже, краснопера, каже, смалив, що аж дронтя сипалось. У мене немає його, мабуть. Може є. Якщо є, попробуй. Єсть. Це що я. О, бач. Блядь, запутаєш, а ні. О, це такий батончик непоганий. У яка, дивіться. Бурам-бумбело. Так, ладно. Клює красноперка і хорошо. Піду, піду десь далі ще. Половлю, не буду людям мішати, а то вперся. Ага, я бачу, бачу, все хорошо.
Опа, друзі, щось є. Щось поймалось. Не, по... Не пойму тільки, що воно таке. Щось якесь. А, вовкунь. Ага. Дивіться який. Хе-хе-хе. Вокунь. Ух. Ой який. Ну, друзі. Ой. О. Красота яка. О. Бачите, яку силіконку він позарився. Ну ладно. Попробував і на це, спіймав ще й окуня. Щуку й окуня з хижака. І красноперочок попробував ловити. Так що на цьому все. Закінчую. Їду додому.